9 година і 7 хвилин український час, і в студії програми «Ранкова хвиля» для вас працюють Ірина Сампан і Андрій Куликов, звукорежисер прямого ефіру В'ячеслав Киришун. До команди нашої додався ще й режисер відеотрансляції Олександр Портян, а гостей до цієї студії проводить Тетяна Карпусь. Ох, аж голова може обертом піти, поки всі ці прізвища вимовиш.
Але всі заслуговують на увагу.
Безперечно, і всі докладаються до того, що програма успішна. Ну, що я голову тут особливо згадав, тому що зараз буде французька пісня. Громадське радіо – одне з тих радіо, яке не обмежується українською, англійською чи там російською мовами. Французька є обов'язковою, принаймні там, де ми з Іриною Сампан працюємо. Так от, Сальваторе Адамо, «Ma tête». Що означає? Ma tête, себто моя голова, ранкова хвиля, програма Громадського радіо, Ірина Сампан, Андрій Куликов у студії. Так от, Іро, а у вас від чого обертом буває йде голова?
О, яке ви питання задали, цікаве. Від те, як ви підбираєте музику.
О!
Так. Я абсолютно довіряю <laughs> вам музикальний сектор нашої програми, тому обертом йде голова.
Ну, дякую, дякую. Ні, сьогодні, нагадаю, була пісня «Гей, Іване» від гурту «Врода» на наполягання.
Виключення підтверджує правило.
Та, ну, я гадаю, що вона не зіпсувала ефіру, це точно. У мене іноді голова йде від усіх реформ, які в Україні начебто відбуваються. Ну, от як йде вона, напевно, обертом у тих людей, які стають об'єктами чи суб'єктами цих реформ. Я от зараз запитаю Світлану Писаренко, вона головна редакторка журналу «Віче», якої видається у Верховній Раді. Як у вас голова обертом іде?
Шановні колеги, голова обертом іде вже протягом 9 місяців, навіть більше, оскільки журнал потерпає від того, що його намагаються реформувати ті, хто не уявляє, як це зробити.
Хто це?
Народні депутати, наприклад. І, на жаль, сталося так, що закон про реформування державних і комунальних ЗМІ, який, в принципі, ну, покликаний зробити пресу вільною, так? Він Не виконується відповідно до того, як би він мав виконуватися, і що стосується саме парламентських ЗМІ.
А якщо стисло, то як можуть бути реформовані парламентські ЗМІ? Тепер вони не будуть виданнями Верховної Ради?
Ні, вони мають бути, як і записано, наприклад, в законі і записано в постанові, що ми маємо забезпечити, тобто цей журнал, він фінансуватиметься якимись невідомими інвесторами тепер, а не парламентом і Верховна Рада, її апаратом, так? Але він зберігатиме назву, цільове призначення, мову видання, тематичну спрямованість. Тобто ми маємо писати про парламент.
Що значить невідомими інвесторами?
А немає ніяких інвесторів, щоб ми маємо їх знайти.
Ну, ви маєте їх знайти, чи як?
Для того в законі передбачено два етапи реформування. Ті засоби масової інформації, які можуть і хочуть, ну, тобто можуть знайти інвестора, так, є успішні рекламні агентства, якась успішна співпраця, якісь олігархи, які хочуть утримувати видання, наприклад, там міські чи якісь, так, районні.
Ну, у вас там олігархів довкола чимало.
Вони вкладають гроші, але наші не хочуть, наші таке не хочуть поки що утримувати.
Не хочете. Угу.
Значить, і ті пішли на перший етап. Це означає цього року. Зібрались збори трудових колективів і вирішили, ми йдемо на першому етапі. Наші збори трудового колективу вирішили йти на другому етапі, бо для того, щоб підшукати інвесторів для такого видання, воно специфічне не тільки тому, що треба писати про народних депутатів. Тим більше, ну яку інформацію, таку шалену інформацію треба написати про народних депутатів, щоб цей журнал приніс якийсь зиск хоч комусь, так? Немає такої. Вся інформація швидко передається електронними засобами масової інформації, інтернет і так далі.
А у вас періодичність яка?
Раз на місяць.
Ну, звісно.
І тим більше, що наш журнал, і це найголовніша була ніша цього журналу, що він був ваківським з юридичних наук.
Що таке ВАК?
Ну, це така організація, може вона і є рудиментом атавізмом, але поки що науковці, які захищаються в галузі юридичних наук, мають публікувати свої розвідки наукові у різних наукових виданнях.
Угу.
Так от ми, крім того, що це громадсько-політичне видання, воно ще було і науковим виданням, фаховим.
Це Вища атестаційна комісія, та ВАК.
Так, Вища атестаційна комісія.
Угу.
І тому витиснути нас на базар, ринок ЗМІ, засобів масової інформації, це означає поховати видання як наукове, як фахове, і поховати видання як незалежне, оскільки воно незалежне справді, бо публікації в такому журналі, вони відповідають, так би мовити, державницькі якісь, так скажемо, позиції.
Світлана Писаренко, головна редакторка парламентського журналу «Віче». Ми повернемось до розмови з нею після того, як зараз о 9:15 ви дізнаєтеся про погоду. Отже, тримайте пильність, чи, як дехто каже, майтеся на бачності, коли пересуваєтеся, зокрема, і київськими вулицями. Ірина Сапан, Андрій Куликов не пересуваються зараз жодними вулицями. Ми собі в теплій, зручній технічно студії Громадського радіо. І у нас дуже цікава гостя Світлана Писаренко, головна редакторка парламентського журналу «Віче», котрий, коли перед вами крайній термін перетворитися на, перепрошую за вислів, непарламентський журнал.
Сказали через 3 дні.
Ой,
Ой. 16 листопада Верховна Рада України прийняла постанову про те, що вона своє видання кидає, вона виходить із засновників. Вона єдиний засновник, вона не має просто можливості взяти і вийти сама із себе. Але вона вийшла, но справа не в тому.
це дуже гарно лунає. Та хтось виходить і самі із себе, і Верховна Рада з себе вийшла.
Так. Да. І ми маємо швиденько зареєструвати видання, як ми вже перетворилися, наприклад, так? От, але це нереально за 3 дні зробити. І найголовніше, що відтоді, як ми почали перетворюватися, так, з квітня місяця, з квітня, і по нинішній час трудовий колектив не одержує заробітної плати. Тобто засновник,
Я перепрошую, це виходить 8-9 місяців.
9 майже вже, да, ми не одержуємо заробітної плати. Ми випустили, останній випуск журналу був у липні, але ми його випускали власними силами. Далі цих сил не вистачає. Ми зараз підготували і на сайті його поставимо, крайній, так скажемо, випуск. Але 9 місяців невиплати заробітної плати частина людей звільнилася, а частина людей, звичайно, намагається утриматися і взяти участь у цьому реформуванні.
Ясна річ.
Але найголовніше навіть не... Ну, і це, звичайно, це дуже страшно, бо йдеться про сім'ї і про забезпечення людей заробітною платою. Але зараз навіть ті, хто пішов і ставати на біржу праці, так, звільнився з редакції, він не може стати на біржу праці, оскільки редакція не заплатила ніяких податків.
Немає оцього єдиного соціального внеску, і тому людям відмовляють навіть стати на біржу праці і одержувати якісь свої копійки для того, щоб... І це стосується пенсіонерів, це стосується безробітних, розумієте? Це стосується усіх людей в цій редакції. І найголовніше, що навіть коли була прийнята постанова про те, а відповідно до закону засновник повинен погасити всі борги з заробітної плати, з комунальних послуг, з друку, інших там витрат, тепер не погашаються ці борги тільки через те, що рішення, виявляється, про це погашення, про перерозподіл цих коштів має прийняти узурпатор влади у Верховній Раді, регламентний комітет. Це 8 чоловік, які хочуть або не хочуть, голосують або не голосують. До них звернувся керуючий справами зараз із листом, щоб вони розглянули цю можливість погашення заборгованості. Але навіть не йдеться про погашення заборгованості усієї, а тільки заробітної плати. Ну, нехай тільки заробітної плати. Але вони не розглядають. І є крайній термін 21 числа, коли вони будуть засідати, можуть закритися вже рахунки через казначейство, і ніхто нам не проведе цих коштів. Формально кошти можуть провести, дати нібито, і моментально їх забрати в казну і сказати, що ми з вами розрахувалися. Є край, розумієте? Якщо в понеділок цього не станеться, не віддадуть людям гроші, це завтра, так, на Святого Миколая.
Ну, це завтра ви маєте на увазі?
Якщо цього не зробиться, значить нас повністю кинули. А те, що ми хочемо, те, що нам хочуть, щоб ми зареєструвалися протягом 3 днів, то це тільки для того, щоб на середу прийти і сказати, ми зареєстрували і всі борги, які є, повісити на нову редакцію, яка шукає інвесторів, але поки що вона їх не знаходить. І людей підвісили у такому стані. І це відбувається протягом 9 місяців. І ніхто не несе жодної відповідальності за такі дії.
Світлана Писаренко, головна редакторка журналу «Віче», це журнал Верховної Ради, у студії Громадського радіо в програмі «Ранкова хвиля».
Пані Світлано, у мене таке питання, а скажіть, це така проблема тільки у вас вийшла, що з роздержавленням, та, чи пошуком нових інвесторів, так скажемо, та, способів фінансування, чи з усіма парламентськими ЗМІ?
Ні, поки що.
А чому так вийшло?
Голос України також прийняв рішення. Це дуже дякую вам за це запитання. Це вибіркові і подвійні стандарти підходи до парламентських ЗМІ. Голос України також прийняв рішення про реформування на другому етапі. От.
І їх поки що залишили в спокої, але <laughs> Верховна Рада протягом місяця, після того, як трудові колективи прийняли таке рішення, мала проголосувати. Вона цього не зробила. Вона проголосувала замість квітня, вона проголосувала в листопаді з приводу віча і випихнула нас на перший етап. <laughs> Тобто все. Хоча, ну, нас там попереджали, що нас треба взагалі закрити, розтоптати, засунути, задвинути. Зробіть, але зробіть це по закону. А з приводу «Голосу України» не прийнято жодного поки що рішення. Вони продовжують працювати. От фінансування для тих, хто йде на другому етапі, закінчується через 2 роки. Тобто цей рік їх фінансують, і ще 2 роки вони шукають інвесторів. А може зміниться законодавство, а може щось іще якось зміниться, і ситуація виправиться. «Голос України» газета щоденна, в ній публікуються потрібні речі. Ми всі знаємо, як призначався генеральний прокурор. От, ми знаємо, що було опубліковано день в день, і все це чудово, це правильно, можливо.
Пані Світлано, я от зараз подивився ваш журнал, я маю сказати, що у вас теж публікуються потрібні речі.
Але з трудовими колективами,
Не скажу, що я би там з захопленням читав усі ці наукові розвідки, але там є і розповідь, скажімо, про проблеми кримських татар. Це мені просто цікаво. Та там є якісь корисні поради. Вас затримали, та що далі робити, ніхто не гарантований. І так далі. Та? Так що потрібні речі.
ви розумієте, потрібні наші науковці все ж таки працюють, так би мовити, також на злобу дня, а не тільки там якісь філософські речі. Наприклад, щодо змін Конституції чимало публікацій, наприклад, щодо удосконалення виборчого законодавства, наприклад, щодо реформ в різних галузях. І це не завжди до снаги. Критикуються, звичайно, деякі законопроекти, але робиться це для того, щоб люди могли прочитати і зробити для себе якісь корисні висновки, не тільки для себе, а для держави.
Слухайте, так багато з наших колег раділи тому, що журналісти масово опинилися у Верховній Раді. Ну, скажімо, там, я не знаю, я думаю, що і в Ірини Сампани в мене до цього було вельми скептичне ставлення, але тим не менше, стільки колег, ви до них зверталися, поможіть, порадьте, пролобіюйте.
<laughs> Якщо ви пам'ятаєте, як Мустафа Найєм говорив про заробітну плату народних депутатів, самий перший раз, найперший раз, він сказав, що для того, щоб підвищити заробітну плату, бо на таку, як вона є, неможливо працювати у парламенті, потрібно закрити журнал «Віче».
Пам'ятаю.
І тоді заробітна плата депутатів буде якраз такою, як потрібно. Розумієте?
Заборгованість із заробітної плати трудовому колективу за 9 місяців з нарахуваннями, без яких неможливе ні пенсійне, ні всяке інше забезпечення, становить на зараз 800 там з чимось тисяч. Розумієте? Тобто це не йдеться про такі шалені кошти, які можуть задовольнити апетити наших народних депутатів.
Це дуже дивно, тому що я пам'ятаю, коли приймався проект бюджету на наступний рік, там виділені, я не оперую цією цифрою, але там значні кошти і на функціонування телеканалу «Рада», і на «Голос України».
Рада.
Там великі кошти. І збільшено, ну, була новина, що збільшили фінансування для функціонування. Та. Чому? <laughs> Там, будь ласка.
<laughs> Я можу сказати, що ця сума, вона розподіляється приблизно так. Я не можу там до копійки сказати, але це десь 11-12 мільйонів «Голос України», 2 мільйони там з копійками – це журнал «Віче», а решта – це телеканал «Рада».
Так, там я пам'ятаю, там така цифра.
І ще оці 2 мільйони, от 2 700, 2, значить, нам дали на перший тільки квартал фінансування, тільки на перший квартал року. А далі сказали, що нас треба ліквідувати, але нас не ліквідували і фінансування не дали. І ми пішли на реформування. І сидимо, оце реформуємо. Значить, так от, оці 2 мільйони, які належали по проекту бюджету журналу «Віче», їх нам дали 700 тисяч на 3 місяці, а ці 2 мільйони повісили так і сказали, що це 2 мільйони на технічне переоснащення телеканалу «Рада», на ліквідацію журналу і на технічне переоснащення телеканалу «Рада».
З касет на цифру перейдуть.
Нас не ліквідували, тобто не використали ці кошти, нас не фінансували. І так ці кошти нібито і висять. Я не знаю точно, чи віддали їх телеканалу «Рада», чи ні.
Я сподіваюся, що ми невдовзі дізнаємось не тільки про те, віддали чи не віддали гроші телеканалу «Рада», і наскільки забезпечено дальше існування газети «Голос України», але і що буде із журналом «Віче». Світлана Писаренко, головна редакторка цього журналу, у студії «Ранкової хвилі». Дякуємо, що так рано до нас прийшли. Дякуємо, що насправді ледь не першим нам розповіли про цю проблему непросту. А я от в зв'язку з цим, що згадав, по різних причинах, з різних причин зникають, закриваються, реформуються, перетворюються засоби масової інформації. Я думаю, що журнал «Віче» не вмре, не поляже, існуватиме в якомусь вигляді. От коли виникла небезпека для існування кримськотатарських засобів масової інформації, частина з них, наприклад, як радіостанція «Мейдан» або телеканал АТР, не змогли перереєструватися за правилами, введеними окупаційною владою, то їх підтримали кримсько-татарські музики.
Дякую.
Зокрема, видатний репер Сейран 762, він же Сейран Халілов, написав такий реп, називається «Атрні Олдурменіс», що кримсько-татарською означає «Не вбивайте АТР». Я пропоную, ми його зараз і послухаємо.
ATRni öldürmeñiz, ATRni toqtatmañız, diñleñiz, qol tutuñız, ATRni öldürmeñiz. Bugün ATR Lâle Meydan radiosı halq içün müim medeniy bir merkezi. Er bir köy, er bir şeer, er memleket ATRniñ davuşını bugün eşite. Hem tarih, hem de ana tili mında. Kerçek haber, çoq malümat Qırım aqqında. Er aile baqar, er qoranta diñley. ATR kere bere, biz ATR ile. ATRni öldürmeñiz, ATRni toqtatmañız, diñleñiz, qol tutuñız, ATRni öldürmeñiz, ATRni öldürmeñiz, ATRni toqtatmañız, diñleñiz, qol tutuñız, ATRni öldürmeñiz. Biz ATR ile.
«Атрні Ольдурменіз», «Не вбивайте АТР», пісня Сейрана Халілова, кримсько-татарського репера, і кримсько-татарські пісні часто лунають на хвилі громадського радіо. Це єдина не суто кримсько-татарська радіостанція, котра регулярно їх грає. Ірина Сампан і Андрій Куликов і звукорежисер В'ячеслав Киришун подають вам цю програму «Ранкова хвиля», на якій о 9:30 настає час реклами.
Реклама.